Здобути IT-освіту ще до закінчення школи на Прикарпатті стартує експериментальна програма «Школяр-програміст». Про це повідомив народний депутат України Юрій Дерев'янко. Цей проект дозволить здібним старшокласникам безкоштовно отримати знання програміста, підтверджені міжнародним сертифікатом.
Це дає можливість нашим дітям не їхати за кордон, отримати величезну зарплату, а вона дійсно по наших мірках просто величезна в порівнянні, тому що це зарплата від мінімально 600 до 2000 доларів, коли такий фахівець є. Це колосальний попит по всьому світу на таких фахівців. Це можливість дистанційно працювати, знаходячись чи в Франківську, чи в Долині, чи в Надвірні, чи в Коломиї, чи в будь-якому населеному пункті, в будь-якому селі. Головне, щоб був інтернет.
За словами нардепа, проект сприятиме розвитку економіки країни та Прикарпаття, адже започаткує своєрідну кузню інтелекту. Це, у свою чергу, збільшить приріст коштів від IT-галузі у бюджет України. Розробник експериментальної програми, кандидат технічних наук Сергій Щиряков. Каже, чимало його учнів, котрі навчалися за даною методикою, уже демонструють вражаючі успіхи в IT-галузі.
Ігор Присяжнюк в 16 років 11 місяців отримав сертифікат професійного програміста. В це, як правило, професійні програмісти не вірять, і вони цей сертифікат крутять, такого бути не може, щоб дитина в 16 років отримала сертифікат професійного програміста. Зараз Ігорю 19 років, він третій рік програмує айфони.
Програма «Школяр-програміст» стартує з вересня за погодженням Міністерства освіти та науки і обласної влади. Випускники 9 класів уже відтепер можуть реєструватися для участі у ній.